Всім доброго дня. Компанія «Avtorynok», Стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Skoda Superb дві тисячі дванадцятого року, два нуль дизель на механіці. Фари у нас ксенонові, омивачі фар присутні у нас. Колеса у нас Pirelli, розмір коліс у нас, секунду, двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять з хорошим протектором. Чотири стеклопідйомника, електрозеркала, підігрів дзеркал в автомобілі присутній. Датчик світла в автомобілі присутній. Коробка у нас механіка, шестиступка, пробіг у нас двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Автомобіль заводиться без проблем на холодну. Ніяких помилок по ньому немає. Кондиціонер, клімат, все працює. Парктроніки задні присутні у нас. Мультимедіа, все працює. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті по салону. Ніяких слідів роздертості, потертості немає. Стеля чиста, не прикурена. Все в хорошому стані. Задні парктроніки знову ж таки присутні. Фішка цієї Шкоди Superb, що можна окремо відкривати як сам багажник. Є кнопочка. Нажимаємо. І відкривається разом зі склом. І виходить ліфтбек. Чесно, це сама прикольна фішка зі всіх машин, що може бути. Тобто хочете відкривати собі зі склом, хочете відкривати собі сам кришку багажника. Так що все в хорошому стані, багажник не затертий, не протертий. Це у нас запаски немає. Це у нас на сто сорок кіловат. Е, перепрошую, кінських сил. Тобто це найпотужніший мотор у нас. Все в хорошому стані. Обдуви для задніх пасажирів присутні. Ізофікси для дитячих крісел присутні. Салон не затертий, не протертий, все в хорошому стані. Сідушки також в хорошому стані, не роздерті. Ніяких нюансів по автомобілю немає, фари всі рідні, є всі дати. Мотор працює рівно, стабільно, справно. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.